Так, будуть нам міняти двері. Оці старі. Яким п'ятнадцять років уже. Над- І тут е, прихожа у нас теж п'ятнадцять років назад хтось тут зробив до нас ще пластик. Таке воно все галіме. Хочу просто вам показати а, польот інженерної мислі. Не було у людини прямої штахетини якоїсь. З чого це все зроблено? Тобто кусок якоїсь доски до куска доски, ще кусочок. Е, Тут взагалі воно і тримається на якомусь гвіздку. І ще я тут доставав, ось доска була на скобі. Даже не, не на гвоздику там, а на скобі трималась. Фух. І мені оце ще все це говно треба розібрати, бо будуть двері міняти. <clears throat> Я зараз оце все ламаю і тупо прозріваю. Що тут було? То, що будемо кришу міняти тут в прихожій. А, ну, це таке не, не, неопалювальне приміщення, де ми тут обувь в началі всю храним. І треба поміняти двері і поміняти кришу в цьому році. А, я зірвав уже тут а, пластик, охерел, що тут під цим пластиком. І е, я не хочу ніякого шифера, тобто буде е, профнастил. І треба це все міняти. А зараз демонтувати. І, <laughs> і те, що я бачу, мені вже нравится під час демонтажу. Це жесть просто. Ой-ой-ой-ой-ой, які там красота. Яка ж це красота. І так все. Все, що я питаюсь справити, тут беру його розбирати, воно все отаке. Фух, і погріб був такий же. Люди, якщо щось берете, беріть нове або без нічого. Краще зробити з нуля, чим переділувати.